Добрий раночок. Ми в ліс. У нас холодно сьогодні. Хочу, чого зупинилась, показати. Ось є перша знахідка на вході. Хто мене вже дивиться, ну, майже рік. Дивіться, ось цей пеньок при вході. Меріпілус дав. Свіженький. Бачите? Тільки-тільки починає лізти. Меріпілус гігантський називається. Трутовик. Красотінь. Будемо за ним спостерігати ці всі дні. В планах є трошки походити. Пару днів туди далі немає, ось тільки ось цей. Ось він. Красунчик. Лесенький. Хочемо придобрити лісовичка. Ось так. Ой, включимо світло, бо ще дуже темно в лісі. Ой, я бачу сироїжку. Дятел. Разом зараз подивимося. Ой, яка вона вже стара і погрижена. Ох. Ось така. Не видно вам, хробаклива вона. Залишимо далі слимакам. Ідемо пошукаємо щось краще. Ще ось так кошику порожньо у нас. І є перша знахідка, звісно. Ніяка, але хотілося показати, це білий гриб. Зараз включимо світло. Білий гриб, але він вже в такому ось стані. Гіпоміцес його уразив і все. Да, хочу показати. Сьогодні було холодно, я вам вже казала. Плюс 10 тільки. 5:49, 12. 2 хвилини, як ми зайшли в ліс. Ось так класно вже підріс трутовик лускатий. Це старі екземпляри. А ось та пипочка маленька, що була тиждень назад. І ось ці гарненько так підросли. Але вони вже все, бачите, не корзина, не ламається легенько. Тиждень це забагато для нього. Він вже постарів. Має бути м'ягенький, а він вже все. Суша зробила свою справу. І це я вам хочу сказати, по-моєму, що навіть не знаю, ви мені скажете, що це за дерево. Та не дуб.
Не знаю, чи це його. Ще одне деревце. Да, певно, що його де відросток. Молодий. Таке листя. Яка в мене прикольна є знахідка. Дубовичок, але такий старий. Дивіться, ось який він був красень. О! О! Є хороша знахідка, так. Давайте цього ми зараз десь, я дивлюся, де це його можна покласти. Дивіться, в кошику нічого. Щоб усіявся він, так? Давайте на це дерево зараз отак. Він буде собі розкидати спори. Ну, я так собі думаю. О! Зараз. Ще щось є. Я включила світло. Світло, бо в лісі дуже темно. Ось. Також в такому поганому стані грибочки. Бачите, вони навіть не хробакливі. Ну, майже. Просто їх поїв уже жара. З'їла, а йдемте. Сироїжка забілілася. Сироїжка забілілася. Так. До цього часу я йшла, нічого не видно. Дивіться, чистесенька. Клас, забираємо. Забираємо сироїжку. Ще одна. Але це вже все. Цю залишимо. Ця класна. І йдемо піднімемо піддубника. Ох, така зразу приємна знахідка. І сироїжка. І подивимося до піддубничка. Ай, холодно так в лісі. О, хороший. Дивіться, який він класний. Болетовий гриб. 15 хвилин потребує відварювання. А так він класний і в смаженні, і в маринуванні. Дивіться, як синіє при натисканні. Це його признак піддубника. Молоденький ще ось такий гіменофор. Світлий. Ой, яка знахідка. Отак, ідучи, видивляючись, можна побачити ось таку паланицю. Класно. Так, палиця зі мною. Давайте разом перевіримо на його свіжість.
О, він моцний. О, я бачу ще два. Як вам показати? Один там і другий. Другий, я надіюсь, ви бачите, он там він. І ось, ось. Ще один. Ну, давайте цей зірвемо. Клас. Брат каже, знайшов чотири білих, але вони всі. О, дивіться, який він класний! О, супер! Супер! Ідемо до слідуючих. Знайшов чотири гриба, брат. Дивіться, дивіться, ідемо до цих грибочків. Ух, ой, клас! О, це ще не все, це ще не все. Дивіться, один. Тут два, тут не один. Тут два. Ось такі ще є екземплярчики вже мумії. Ось. Класний. Ух, клас. Що я казала, що це ще не все, тому що, підійшовши ближче, так? Бачимо маленького ось тут. Ой, яка в нього ніжка. О, дивіться, який він карапузик. Йой, клас. Оце піддубник чи дубовик. У нас кажуть синяки в селі на них, але по-правильному це піддубник. Неймовірно. Ось зараз я вам покажу всіх разом. О! Ось так. Така парочка. О, парочка. П'ять штучок. Щось ось так прогулюючись, замітила он там таку паляницю велику. От що то суш і холод. Ось дивіться яка. Напевно, він, напевно, він. Але подивитися на нього, помилуватися таким красенем, це буде щось. Ось моя рука. А ну давайте провіримо. Ху-ху-ху. Він непоганий. Ой, клас. Сьогодні це перший. Ось така паляниця величезна. Супер. Давайте розріжемо, подивимося зразу на чистоту. Так.
А, трошки є хробашливість. Ось, а на сушку піде. Який він чудовий, да? О, супер. Ось розрізала, хотіла показати вам, який він чистенький. Ось від ніжки чуть-чуть потемніло, але він чистий. Ось такий екземпляр. Давайте з вами разом ось кошик мій провіримо, що це за бугорок. А, бачите, яка западлянка. Згорівша сироїжка. Так. Натрапила я ось на такі сироїжки зелені, хотіла вам показати. Ось є ще одна молоденька. Але потрібно все провіряти, тому що дуже хробашливі. Нічого сьогодні в лісі немає такого. Сухо дуже. Дощик у нас майже не було. Це вже такі, бачите, такі екземплярчики перестигші. А ці ще подивимося, провіримо на чистоту. Вирішили ми перейти в інші дубки. І ось прямо при дорозі мене зустрічає така сироїжка. Прикриємо. У нас кажуть, жнивові. Сироїжка луската вона називається. Вона така одна із моцних грибочків. О, пробаклива. Ось, бачите. Да. Так класно знаходити такі екземпляри, що дух перехоплює, але, на жаль, він уже все, і так по ньому видно. Але який це розмір був.
Ми розсадимо. Дивіться. Ух, як він уже все. Ось такі сьогодні екземпляри. Ну, в лісі волого, бо ми вже так по землі побачили, але гриби всі засохли за цей тиждень, поки не було дощів. І сьогодні ще плюс холодно. Та й таке, але надіємося, потягне тепло, грибочки ще будуть. Ось так, ідучи, дивлюсь, щось виглядає. Зараз ми з вами через це ще переліземо і подивимося, що тут виглядає. Ще один грибочок. Цікаво, якої він якості. Ех. Зараз ні, вже по ніжці бачу, що ні. Бачите, як. Ось такий. На жаль, не маю чим вас потішити і порадувати. Нічого немає. Є, ось дивіться. В корзинці є вже щось. А ось розпарпала. Дивіться, який молодняк. Він просто лежачи собі лізе, він твердесенький. О, клас. А це ось я цей положила назад гнилий. Ну, якась мені підозріла купка листя. А ось який він. Ого! Під листям чистесенький і плотний такий. Ох, є вже екземплярчик, яким я можу потішитись. Є ще один. Ось там шляпку загнув. Це вже тут у нас третій на цій грибниці. Цей також уже такої свіжості. Все під'їло. Зараз провіримо. Ось такий, бачите, навіть і на сушку вже нема що взяти. Але ще й не дуже хробакливий. Є екземпляри й погірше. Є ще одна знахідка. Хочу показати всі, бо їх так і небагато. Ось, бачите, ось такий екземпляр. Також хробакливий.
Цей прикрили. Шукаємо далі. Можливо, нам ще повезе з таким молоднячком. Класним. Ось якого екземпляра Дмитрик побачив. Добротний такий. І зовсім не засохший. Я думала, що це вже поганий. А він ще ось який класний. Чудовий, це що тут був зародиш також, да? Угу. От і все. Підходить до завершення моя прогулянка. Погуляли ми буквально 2,5-3 години по лісі. Поговорили, прогулялись. Ось такий збір. Зараз покладу кошик. Пару сироїжок, навіть є маринушка одна, маремух сіро-рожевий. Піддубники і два лимонника я взяла. Результат є? Є. Не повна корзина, а ніхто до неї не стремиться. Головне це що? Спілкування з рідними і спілкування з лісом. Всім пока-пока. Гарних вам вихідних. Миру нам.